Потяг то самий-самий крутий. Активніше, активніше формуємо наш потяг. А батьки можуть з учителями підтримувати наших випускників. Коля, збирай, збирай!
Sensual. Un movimiento sensual. Sensual. Un movimiento muy sexy. Sexy. Un movimiento muy sexy. Sexy. Y aquí se viene azul azul con este baile que es una bomba. Para bailar esto es una bomba. Para gozar esto es una bomba. Para menear esto es una bomba. Y las mujeres lo bailan así. Así. Así, así. Todo el mundo una mano en la cabeza. Una mano en la cabeza. Un movimiento sexy, un movimiento sexy. Una mano en la cintura, una mano en la cintura. Un movimiento sexy, un movimiento Sexy. Y ahora empieza a menear. Suavecito para abajo, para abajo, para abajo. Suavecito para arriba, para arriba, para arriba. Suavecito para abajo, para abajo, para abajo. Suavecito para arriba, para arriba, para arriba.
Зараз дивіться, задача яка? Неважливо, хто зібрав може більше. Ви розумієте, Коля, я так дивлюся, по дівчатах більш спеціалізується. Коля, ти бачиш, хлопець, то що треба. І дівчатам подобається, що саме головне. Коля, як твоя команда називається? Паті на хаті! Я вас не чую! Ну, поїхали, почнемо з банди. Танцює перша банда! Ви можете їх підтримувати.
La noche. Viva los D J. I couldn't believe what I was living, so I called my friend Johnny and I said to him, Johnny, la gente está muy loca. What the fuck?
Банда, давай! Оплески паті на хаті! І попочки!
We got that Coca-Cola bottle, shake, shake, shake. We got that sugar, do you want it? Taste, taste, taste. We take it all around the globe, baby, everywhere we go. Make it hot with mama, right now, shake, shake, shake. Like, oh, you want, you want it. Ándale, you know we got it.
Un movimiento sensual, un movimiento muy sexy, un movimiento muy sexy. Y aquí se viene azul, azul con este baile que es una.
За коліна сусіда! І попробуй. Чуча! Чуча!
Ви знаєте, пройшов той час, ви зараз тримаєте ось цю е, класну ленту, яка була, вона символічна, але символ має залишитися в ваших душах, в ваших серцях. Пам'ятайте себе, бачите, якими ви зараз є, такими себе і запам'ятайте. Пройдуть роки, і від сьогодні ви вже завтра настане час, що ви розійдетеся по різних містах, різних областях, в різні вузи поступите, будете створювати свої сім'ї, свої долі будувати, бо від сьогодні ви їх будуєте самі.
Я дякую всім нашим вчителям, всім батькам, всім своїм однокласникам. Хочу, щоб ми зібралися так через десять, через двадцять років.
Та то не так. Хочу подякувати за все. За день туриста, як із ми за сервіно. То не так. Що ми це запомнив, то пічку навалиться. Йому хочу подякувати. Моїй мамі дякую. Хочу подякувати усім своїм однокласникам, і А клас, і Б клас. Ну то просто не передати словами.
Перш за все хочу сказати вчителям, пробачте мене за все. одинадцятий А, одинадцятий Б, ви найкращі.
Хочу сказати дуже вам велике спасибі. Я вас дуже люблю. Ви такі дуже хороші, веселі.
Я дуже вдячний всім, хто тут присутній сьогодні, хто дав мені урок, великий урок, який я не забуду ніколи. Мені б дуже хотілося, щоб ми дійсно зібралися так через рік, через п'ять, через десять, через двадцять. І до кінця свого життя.
Счастье есть. Мы желаем счастья вам, счастья в этом мире большом, как солнце по утрам, пусть оно заходит в дом. Мы желаем счастья вам, и оно должно быть таким, когда ты счастлив сам, счастьем поделись с другим.
Счастье снова в моде.